Стиль лофт – це вже давно не тільки про інтер'єр. Сьогодні все більше людей хоче мати лофт не лише всередині, а й ззовні, у фасаді, паркані, ландшафтних елементах. І знаєте що? Саме облицювальна цегла – це головний матеріал, з якого починається справжній лофт в екстер'єрі. Бо лофт – це про фактуру, про матеріал, який живе. Ідеально рівні глянцеві панелі сюди не підходять, а ось цегла зі своєю текстурою, характером, кольором – це якраз те, що дає відчуття архітектурної глибини. Як правильно працювати з лофтом у екстер'єрі? Перше – це колір. Графіт, антрацит, чорна, коричнева. Ці кольори створюють той самий індустріальний настрій. Вони чудово поєднуються з металом, бетоном, склом, а це і є лофтові архітектури. Друге – це фактура. Матова, мікрошорстка з легкою грубістю. Саме така поверхня створює ефект автентичності. Лофт не про глянець, він про текстуру, про матеріал, який не боїться подивитися на себе зблизька. У нас в Brickland якраз є серії, які створені спеціально під такі задачі. Третє – це логіка в деталях. Якщо ви хочете лофт, не треба зупинятися тільки на фасаді. Продовжуйте стиль. Паркан, вхідна група, мангал, підпірна стінка – усе в одному архітектурному рішенні. Це виглядає не просто гарно, а дорого, бо є цілісність. І саме в цьому вся сила лофту. Нічого зайвого, але все на своєму місці. І ще одне – шви. У лофті важлива не лише цегла, а й її кладка. Інколи варто залишити відкритий грубший шов, щоб підкреслити стиль. Інколи, навпаки, зробити його тонким. Але головне, щоб це було усвідомлене архітектурне рішення, а не як вийшло. Лофт – це стиль для тих, хто не хоче бути як усі. Це про характер, про впевненість в собі, про матеріали, які і не маскуються, а навпаки підкреслюють свою справжність. Ми в Brickland вже реалізували сотні фасадів, парканів і комплексних рішень у лофт-стилі. Наші фактури, кольори і розміри цегли ідеально підходять під сучасну архітектуру, без компромісів. Напишіть нам, і ми надішлемо приклади лофт-об'єктів, підкажемо формати, шви, кольори і зробимо проєкт, який буде виглядати стильно ще десятки років. Brickland, коли лофт справжній і на фасаді, і в деталях, і в серцях.